Ексклюзив на луцькому авторинку. Це Volvo S шістдесят Cross Country. Такого взагалі, я думаю, що ніхто не бачив, тому що подивіться, який в нього величезний кліренс, він в седані. Багато хто хоче саме кузов седан. І це Volvo. Це є комфорт, це є безпека, це є надійність, друзі. Цінник його сімнадцять дев'ятсот дев'яносто, вісімнадцятого року, двохлітровий дизель, двісті тридцять вісім тисяч кілометрів пробігу. Звичайно, він на автоматичній коробці передач, він свіжо привезений, в гарній комплектації. Детальніше зараз подивимося. Є чорні зеркала. Так, по салону є пам'ять сидінь, електропривід, повна електрика. Ось таке в нього оригінальне мультикермо. Звичайно, надійна коробка автома-, автомат. Так, пробігу двісті тридцять вісім тисяч кілометрів. Тому, хто для себе шукає такий автомобіль, вісімнадцятий рік, хороша комплектація, величезний кліренс. Подивіться, як він виглядає, який в нього кліренс. І це седан всього-навсього, це не є якийсь там кросовер. Тому зверніть увагу, хто хоче перевірити, звертайтеся. Хто хоче поспілкуватися з продавцем, зараз я контакт залишу вам, до речі. Так. Так, так, так. Опа. Ось вся інформація по автомобілю.